Миру Божого, дорогоцінні, нехай Господь оберігає вас там, де ви є. Свята віра, віра святих. Що це? Це та віра, яку сам Бог передав апостолам, а апостоли через свої навчання передали нам. Правильна віра. Адже саме від правильної віри залежить усе наше життя, насамперед те, чи чує нас Бог, чи з'єднані ми з Богом. Можна говорити, я вірю по-своєму, у мене своя віра. Знаєте, біси також вірять в єдиного Бога, в них також своя віра, але вони залишаються бісами. Ми не можемо нічим своїм догодити Богові, тому що Бог дав нам цю правильну віру, дав нам свої закони та заповіді, яких ми маємо дотримуватись та по яких ми маємо жити. В Біблії чітко описані дії та люди, ті, які вірять по-своєму. І що з ними потім було? Земля під їхніми ногами, вона розходилася, і люди йшли прямо до пекла живими. Тому нам усім потрібно розбиратися та аналізувати, яка наша віра, чи сходиться вона із вірою святих, із навчаннями апостолів, аналізувати та приймати і використовувати саме правильну віру, віру святих у нашому житті, щоб бути почутим Богом, щоб з'єднуватися Богом та служити Богу правильно. Якщо ви не знаєте або ж не розумієте, яка є ваша віра, яка є правильна, або хочете з'єднатися із вірою святих, із вірою апостолів та під'єднатися до живої апостольської церкви, напишіть мені, я з радістю допоможу, приєднаю та з'єднаю із першою апостольською церквою, церквою, яка з'єднана із вірою святих, яка живе та керується тільки нею. Нехай Господь оберігає.